Ну, по-перше, я вас вітаю. От ми вам привезли допомогу гуманітарну, але я хочу вам спочатку Боже Слово сказати, тому що Боже Слово, воно нас надихає, укріплює і допомагає нам.
Яку відкрити. Скажіть, будь ласка.
Особливо в ці часи, які ми з вами всі переживаємо. Ми на схід їздимо, і ми на захід їздимо, і бачите, ситуація у нас дуже складна, але хочу сказати, що Ісус Христос, наш Господь, ми ж віримо в Ісуса Христа. Він ж наш Спаситель і наш Господь.
Обов'язково. Сказали идти куда-то.
Тому Він вчить нас в Божому Слові, щоб ми молились. Слухайте сюди уважно. Ви не переживайте, всі отримаєте. Я вас прошу, кожен, хто прийшов, всі отримаєте.
Показують своє.
Сьогодні я вам хочу подарувати молитовник. От будете отримувати набор продуктовий і молитовник. Там є молитви, щоб ви молились за дітей, за родину. Бо Ісус Христос каже і вчить нас, як треба молитися, вірити Господу. Він казав так, якщо будеш вірити і молитися, то ти отримаєш. Чому сьогодні багато людей на молитві відповіді не отримують? Тому що вони моляться і не знають, а Бог чує чи не чує. А Він нас вчить, коли ми молимося згідно Його слова, Він нас чує і Він нас відповість нам. Тому що Біблія – це Слово Боже, це Божа воля тут для кожного з нас, щоб прожити довго щасливе життя. Неважливо, да, війна, труднощі, складнощі, так. Але ми, українці, сильні, ми нездоланні і нас не перемогти. Ми всі рівно переможемо. А чому? Тому що світло завжди перемагає що? Темряву. Ви ж казки пам'ятаєте ще в радянські часи? Пам'ятаєте? Що там було? Що світло завжди перемагало темряву. Так чи ні? Тому я вас надихаю. Читайте Біблію. Сьогодні отримайте молитовничок, моліться. Моліться за наших воїнів, захисників, допомагайте один одному. І ми обов'язково переможемо. Слава Ісусу Христу! Славте Господа, дякуйте Йому кожного дня, ходіть до церкви, читайте Біблію і моліться. І хай Бог береже вас і вашу родину. Слава Ісусу Христу!